Хід проведення весняного двомісячника з благоустрою, поліпшення санітарного стану та озеленення території Броварів – одне з основних питань оперативної наради у міського голови сьомого квітня. З інформацією перед присутніми виступив заступник начальника спецвідділу контролю з благоустрою та зовнішнього дизайну міста Михайло Черняк. Так, наразі працівники комунального підприємства «Бровари Благоустрій» прибирають центральні вулиці від сміття та ґрунтових наносів, а також розпочали вапнування дерев та побілку бордюрів.
Спецвідділом повідомлені <clears throat> керівники всіх підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, а також приватних підприємців про необхідність належного утримання своєї прилеглої території або закріпленої території та прибирання її у рамках двохмісячника. Також спецвідділом було зроблено обхід промислових зон міста, <clears throat> проведено роботу з керівниками підприємств, вказано на недоліки і на той вид робіт, який треба виконати також для усунення порушень благоустрою. Значить, на сьогоднішній день проводяться такі роботи ка пе «Бровари Благоустрій». Це механізоване ручне прибирання ґрунтових наносів під бортовим камнем. Сьогодні вже прибрано вулиці Воз'єднання, Грушевського, Київська, Кутузова, Черняховського, Димитрова, Гагаріна, бульвар Незалежності. Вивезено триста дев'ятнадцять тонн ґрунту. Проводилась ліквідація стихійних сміттєзвалищ та вивіз листя зрізаного гілля. Всього одна тисяча сімдесят шість метрів кубічних таких відходів вивезено. Значить, для відновлення зовнішнього освітлення замінено сорок сім ламп по вулицям міста в приватному сектору та тридцять три світильники по бульвару Незалежності. Замінено сто двадцять метрів обірваних проводів та триста дев'яносто п'ять метрів погонних кабелів. Виконувалися роботи з коронування дерев та зрізу аварійних дерев. Всього розчищено на, станом на п'ятницю шістсот шістдесят три дерева. Це вулиці Кутузова, Лісова, Незалежності, Щолківська. Посаджено триста п'ятдесят вісім дерев, двісті п'ятдесят кущів. Вулиця Київська, Перемога, Шевченка. Розщ-, проводиться щоденне прибирання території з загрібанням листя. На даний час це розчищено чотири тисячі сто метрів квадратних. Виконано обрізання порослі на деревах на ти-, це тисяча триста шістдесят чотири дерева. Виконуються роботи встановлення бордюрів, установки турнікетів та їх фарбування.
Комунальним, комунальним підприємством «Бровари Тепловодоенергія» виконано благоустрій території поблизу котелень, пофарбовано вапняним розчином дерева, вивезено сміття, обрізано дерева та кущі. По семи центральним тепловим пунктам також проведено ці роботи. На двадцяти каналізаційно-насосних станціях прибрано сміття, обрізано гілля, побілено дерева та бордюри. Комунальні підприємства ЖЕК один, два, три, чотири, п'ять також проводять роботи, це у них прибирання прибудинкових територій, дитячі спортивні майданчики, прибираються від бруду сміття, торішнього опалого листя, очищаються вхідні козирки, ремонтуються вхідні двері, підвальні приміщення, лавочки, скляться віконні рами, очищаються бордюри, ЖЕКами проведено також кронування та зріз сухих дерев, вивезено гілля та спилені дерева, розпочато побілку дерев та бордюрів. Такі основні роботи, які проводяться в рамках <clears throat> весіннього двомісячника. Треба сказати, що всі, всі роботи треба проводити і надалі.
Загалом, як зазначив заступник міського голови Григорій Голубовський, у місті вже проведено три суботники. Учасники трудового десанту прибирали лісосмугу вздовж вулиці Київська, прибудинкові території ЖЕКів та територію парку Приозерний. Однак Григорій Голубовський зауважив на малій активності броварчан, що виявили бажання долучитися до благородної справи прибирання рідного міста.
Ми вже провели в цьому році три суботники. Один суботник ми провели силами наших працівників виконкому, наших служб комунальних по прибиранню вулиці Київської. Ви побачили результати. Прибрано дуже багато сміття. І два суботники було проведено громадськістю. В цьому році виявилось, на відміну від минулих років, з'явилася ініціатива наших мешканців. На жаль, я б не сказав, що вона дуже масова, тому що перший суботник, який проводився по ЖЕКах, ми очікували, що по двадцять чоловік буде в кожному ЖЕКу. В деяких ЖЕКах дійсно було по двадцять чоловік, а в четвертому взагалі ніхто не прийшов. І в цю суботу провели прибирання парку Приозерного, теж зібрались, не знаю, десятки три, мабуть, мешканців зібралося, але теж вони попрацювали, небагато понагрібали і порозходилися, але хоч якісь зрушення є. Хотілося б відмітити участь підприємств. Є у нас таке підприємство «Орієнтир Буделемент». Це дійсно підприємство, на яке треба, мабуть, рівнятися всім, тому що вони провели своїми силами прибирання вулиці Лісової, прибирання території по бульвару Незалежності, якщо хто бачив праву сторону в районі промзони, це дійсно, ну, приклад такий, прибрано, як у себе вдома. Дуже красиво. І хотілося б відмітити нашу комунальне підприємство, як Бровари Тепловодоенергію, яке провело прибирання побілку своїх територій, і, звичайно, Бровари благоустрій. В цьому році вони, чесно кажучи, не дають розгулятись навіть нашим працівникам, тому що поки ми вийдемо на суботники, вже побілені бордюри, побілені дерева. А саме головне, якщо ви замітили, від розвилки, від підземного переходу до прокуратури, ті наноси і оті, будемо говорити, будівельні бархани, які були, вони зрівняли, своїми силами встановили з тих бордюрних камнів, які залишились, відновили борт і встановили турнікет. Тому роботи продовжуються, закуплено вапно і ЖЕКами, і Бровари благоустроєм. На жаль, в цьому році ми не можемо роздавати так, як минулі роки, тому що немає у нас давальческого сир'я, як кажуть. Але роботи продовжуються. На жаль, цей тиждень у нас дощовий, тому, можливо, ми трошки зупинимось по побілці, хоча до Великодня, я думаю, що ми все завершимо.
Я хотів би е, посилити контроль над е, житловим фондом. Це стосується ЖЕКів, вивозу гілля, вивозу негабариту, особливо четвертий ЖЕК. Залучайте спільно спецвідділ, робити все можливе, ну, вивозити біля сміттєвих баків, просто-напросто е, сміття немає, один негабарит, який лежить е, не один день. Візьміть, будь ласка, під особливий контроль вивіз гілля і вивіз негабариту.
У ході наради також обговорили питання закінчення опалювального сезону в Броварах.
Є певна проблема з газом в цілому в країні. Сьогоднішній температурний режим дозволяє нам, згідно постанови Кабінету міністрів, припинити опалювальний сезон.
У зв'язку з тим, що нічна температура повітря залишається ще прохолодною, дошкільні навчальні заклади та дитячу лікарню вирішили не відключати від подачі тепла. Також наразі броварчани залишаються з гарячим водопостачанням. З усіх розглянутих питань міським головою було надано ряд доручень керівникам управлінь, відділів та служб міста.